Меверік. Понад 30 років служби, бойові нагороди, почесні звання. Єдиний, хто збив три ворожі літаки за останні 40 років. Медаль, медаль, медаль. Але тебе чомусь не підвищують, на пенсію не хочеш. І попри всі подвиги, ти досі живий. Вже мав би бути не менш ніж контрадміралом, якщо не сенатором. Але ти досі капітан. Як це так?
Життя сповнене таємниць, сер.
Я не жартую. Я серйозно питаю.
Я там, де маю бути, сер.
Що ж, ВМС так не вважає. Більше не вважає. Ти випробовував літаки, капітане, яким рано чи пізно не будуть потрібні пілоти. Пілоти, яким треба спати, їсти, ходити в туалет. Пілоти, які не виконують наказів. Ти просто дав марну надію своїй команді. Наближається майбутнє. І вас там немає. Конвоюйте цього пілота з бази. Проведіть його до казарм. Зачекайте, доки він збере речі. І щоб за годину він уже їхав у Норд-Айленд.
Норд-Айленд, сер.
Коли я прибув сюди, щоб приземлити тебе раз і назавжди, мені подзвонили. І нелегко мені це казати, та з причин, відомих лише Богу й твоєму янголу-охоронцю, тебе повертають у Топ Ґан.
Сер.
Ти вільний, капітане. Кінець неминучий, Меверік. Такі, як ти, мають зникнути.
Можливо, сер. Але не сьогодні.